Так. Атракціон нечувана сміливість. Просто. Це вже якихось, я не знаю, 40 сантиметрів чи що. Може, вони думають, що я каміння? Бусики. Бусики малюсики. Ну от. Це капець. Це ви безстрашні. Ще один безстрашний прийшов. Ти що прийшов? Мамулечка красивая. Інша мамулечка з маленькими. Угу, вже якісь розборки. Не, ну зайчата, конечно, вообще. Безстрашні. Оце я сижу, оце вони ходять.